Доброго дня! З вами Оля Онощенко, це канал «Піди поїж». Я сертифікований нутриціолог, персональний тренер, доктор наук і консультант з харчової поведінки. І ми сьогодні говоримо про ліки, які використовуються для зниження ваги. Ви, мабуть, чули про них, тому що зараз про них говорить весь світ. Це Оземпік, Мунджаро, Вегові. Ліки на основі агоністів рецепторів глюкагону подібного пептиду 1, ГПП-1, які з'явилися на фармацевтичному ринку більше ніж 15 років тому, але вживались, прописувались виключно для лікування діабету другого типу. І зовсім недавно їх дозволили прописувати з метою зниження ваги. Але показаннями все ще є діабет другого типу і ожиріння. Тобто лікарі радять не вживати цей препарат, якщо нема для цього певних показань. Для краси не радять їх вживати. Наприклад, я там хочу до весілля схуднути дуже класно і виглядати супер, то тут є ще питання, чи ризики варті того. І загалом я не пропагую ці ліки, а особливо я проти зловживання цими ліками, але ці ліки є життєзмінними для великої кількості населення земної кулі. Про них зараз говорять всі, тому що це прорив. Прорив в науці і прорив ринку, який можна порівняти з виходом айфону, якщо не більш вагомий. Чому ці ліки такі важливі? Тому що зайва вага підвищує ризики гіпертонії, підвищеного тиску, серцево-судинних захворювань, діабету, остеоартриту і деяких видів раку. Тобто жити з надмірною вагою, яка впливає на ваше метаболічне здоров'я, ну не вся надмірна вага впливає на ваше метаболічне здоров'я. Можна мати надмірну вагу і бути здоровим. Це якщо ви займаєтесь спортом і у вас немає інсулінорезистентності, метаболічної негнучкості і запалення, пов'язаного з цим всім. Але зазвичай надмірна зайва вага є дуже поганим станом, дуже нездоровим станом, який спричинює багато проблем. І худнути дуже важко, особливо людям, які генетично схильні до зайвої ваги. Я тут говорю про генетичні особливості не тільки в плані метаболізму, швидкого чи повільного, того, як ми відкладаємо жир, того, як ми палимо енергію, а і генетично можуть бути порушені сигнали щодо голоду і ситості, сигнали мозку і біологічний потяг до смачної їжі. Тобто те, наскільки ми імпульсивні і наскільки ми любимо гіперкалорійну їжу, гіперсмачну їжу, може бути продиктовано генетично. Хтось з нас може проїхати повз Макдональдс і навіть про нього не подумати, А комусь потрібно докласти колосальних зусиль, щоб проїхати повз Макдональдс. А в деяких людей система винагороди є гіперактивною. І нам треба більше смачної їжі і більш смачної їжі, щоб отримати таке задоволення, як і людям з нормальною генетикою. Тобто на зайву вагу впливає купа різних факторів, включаючи соціально-економічні фактори. Дуже велику роль в цьому всьому грає генетика. Дивіться на картинку, я показую, якщо ви слухаєте це як подкаст, подивіться на картинку, як все складно і заплутано. І люди, які витягнули поганий квиток в генетичній лотереї, як наче біжуть ту саму дистанцію, як і інші люди, але з рюкзаком 20 кілограмів. Їм складніше, і ці препарати вирівнюють умови. Так, нам потрібно займатися спортом в будь-якому випадку. Нам в будь-якому випадку треба вибудовувати здорові харчові звички. Нам в будь-якому випадку, якщо ми схильні до імпульсивності, або якщо у нас емоційне переїдання, погані стосунки з їжею, нам треба працювати з цим. Так, це все вимагає зусиль, це все вимагає ресурсів і енергетичних, і матеріальних. Але я тут одразу скажу, що не треба стигматизувати людей, які приймають цей препарат. Це не означає, що в людини нема сили волі і тому вона вдається до цього препарату. Це просто означає, що людині не пощастило з генетикою. А як працює ГПП-1? Він стимулює вироблення інсуліну. Інсулін пригнічує голод. Це, до речі, привіт всім, хто боїться інсуліну, що коли інсулін у нас піднятий, то ми не худнемо. Ми прекрасно худнемо, дія препарату доведена, всі худнуть, ну, більшість людей. Знижується вироблення глюкагону, завдяки цьому регулюється глюкоза в крові, знижується транзит в шлунку і збільшується ситість. Тобто ми не хочемо їсти. Зазвичай люди на цьому препараті вживають десь від 500 до 1200 калорій. Це дуже мало, це в будь-якому випадку нас заводить в дефіцит, і дефіцит калорій серйозний, і ми худнемо. І чи я казала, що цей препарат уже давно на ринку, 15 років він використовується для лікування діабету, і ось нещодавно він уже почав використовуватись і для лікування надмірної ваги. І ось класний графік, який показує прогноз, як буде рости ринок. Просто шалено. Тобто він буде популяризовуватись, скоріше за все, він буде дешевшати, він буде більш доступний. Які ж ризики використання цього препарату? Це нудота, блювання, вздуття живота, діарея і закрепи.
Зазвичай вони більш помірні, якщо починається прийом препарату з менших доз, поступово збільшуючи. З часом організм призвичаюється до цього препарату, і ці побічні ефекти уходять. І такі більш серйозні і рідкі випадки панкреатиту, запалення підшлункової, особливо якщо в людини є до цього схильність. В мишей пухлини щитоподібної залози. На людях це ще не доведено. І на нирки може впливати, якщо вже є проблема з нирками, то цей препарат вживати не рекомендують. Ну і зазначу, що всі ліки мають побічні ефекти. Зазвичай ліки, які не мають побічних ефектів, не є ефективними, не працюють. І коли лікарі прописують цей препарат, вони зважують, які у вас, у конкретної людини ризики і які у конкретної людини виграші. Як я вже казала, перебувати в стані надмірної ваги дуже шкідливо. А от схуднення на 5-10% зменшує ризики всіх хронічних захворювань, про які я говорила. Ну і препарати дуже ефективні. Ось графік, який показує прийом препарату порівняно з плацебо. Під плацебо тут мається на увазі дієта з дефіцитом 500 калорій. Що робили учасники, які приймали таке зване плацебо? Вони рахували в додатку калорії, так, щоб у них виходило 500 калорій на день дефіцит. І вони зустрічались з дієтологом один раз на місяць, який їх підтримував. І ви бачите колосальні різниці в тих, хто не приймав препарат, і в тих, хто приймав препарат. Що я тут хочу сказати, що це не найкраща дієта, <laughs> це не найкращий метод худнути, рахувати калорії в застосунку, зустрічатись з дієтологом один раз на місяць і намагатися мати цей дефіцит 500 калорій кожен божий день. Якщо ви працюєте з хорошим нутриціологом, то там набагато більший рівень підтримки, набагато більш індивідуалізований підхід, тому результати будуть набагато кращі, ніж в цій програмі. Що треба знати про дієту, коли ви приймаєте цей препарат? Ви їсте мало, у вас менше шансів отримати всі необхідні поживні речовини для максимального здоров'я. Тому, <laughs> якщо ви на цьому препараті, то вам треба обережно і дуже-дуже класно планувати ваш раціон, тому що вам потрібно достатньо білку. Вам, мабуть, не варто їсти багато жиру, тому що уповільнене травлення, а якраз травлення, перетравлювати жирні продукти доволі важко. Тому вам треба бути дуже стратегічними в плані вживання жиру і приміщати свій жир весь на омега-3 жирні кислоти, оливкову олію, вибирати найбільш корисні жири. Ви маєте також розуміти, що тепер будете дивитися на їжу як на паливо.
а не як на джерело задоволення. В мене, до речі, у багатьох клієнтів є такий запит. І якщо ви не приймаєте ці препарати, то цей запит доволі складно виконати. Нам доводиться знаходити якісь компроміси в цьому плані. І дефіцити. Дуже великий ризик дефіцитів мікро- і макронутрієнтів, дефіцит білку. Нам білок дуже потрібен в цій ситуації, тому що коли ми худнемо, таким чином доволі швидко ми втрачаємо м'язи, якщо при цьому ще й не тренуємось, про це окремо поговоримо. Нам треба забезпечити достатню кількість білка, нам треба перевіряти, здавати аналізи крові регулярно, великий ризик дефіциту вітаміну В12. Перевіряйте вітамін Д, в незалежності від того, приймаєте ви ці препарати чи не приймаєте. Це на залізо, а також, якщо у вас діарея і блювання, то треба пити електроліти. Тобто, якщо ви працюєте з нутриціологом під час прийому цього препарату, то ви побачите, що доведеться танцювати танці з бубнами, щоб вмістити якомога більше поживних речовин в цю малесеньку калорійність. Може, навіть доведеться пити зелені смузі. Вправи. Якщо у вас багато надмірної ваги, то жир буде використовуватися як джерело енергії і, скоріше за все, у вас не буде дуже мало енергії навіть на великому дефіциті калорій, тому можете продовжувати займатися спортом. Якщо ж все-таки будете відчувати недостачу енергії, то треба скорочувати свої воркаути, не перебарщувати з інтенсивністю і велику, велику увагу приділяти відновленню, достатньому відновленню. Але займатися дуже важливо, особливо вправами силовими, тому що ми не хочемо втрачати м'язову масу. Той факт, що на Оземпіку втрачається м'язова маса, він не дуже релевантний, тому що при будь-якій низькокалорійній дієті буде втрачатись м'язова маса, особливо якщо ми не тренуємось. Тобто це не препарат з'їдає вашу м'язову масу, це схуднення з'їдає вашу м'язову масу. Тут ще важливо дуже висипатись, щоб більше жиру палилось, менше м'язів, і тренуватись. Мабуть, у вас не вийде тренуватись в такому дефіциті на максималках, просто щось качати, нагадувати м'язам, що вони мають працювати, щоб вони нікуди не йшли. Тому що потім, коли препарат відміниться і ви почнете набирати вагу назад, трошечки так набереться. Набиратись буде жир. І якщо ви все-таки наберете всю вагу назад, то у вас вже буде інша композиція тіла. На дієті ви скинете на Оземпіку ви скинете, я буду називати це все Оземпіком, <laughs> легше вимовляти. Ви скинете і м'язи, і жир, А набирати ви будете лише жир, якщо будете набирати. Тому супер важливо тренуватись, силові тренування. Стимулюйте ваші м'язи. Ось графік, який показує, що, по-перше, більше жиру втрачається, якщо ви тренуєтесь при прийомі Оземпіку. А по-друге, ви потім не набираєте стільки ваги назад, тому що м'язи також підтримують ваш метаболізм. Тобто препарати плюс силові тренування набагато-набагато краще, ніж просто препарати. Це критично. Тобто, якщо ви виділяєте бюджет на Оземпік, то також і треба виділяти час і ресурс на тренування. Ну і зазначу, якщо ви ще не знаєте, якщо ви не дивились всі відео на моєму каналі, то коли ми худнемо, ми можемо втрачати жир, а ми можемо втрачати глікоген і м'язи. Глікоген – це крохмаль, який зберігається в м'язах для швидкого використання, коли потрібна енергія. Тобто глікоген може приходити і уходити. Ми поїли вуглеводи, заповнили м'язи глікогеном, а в стані голодування, і коли нам потрібна енергія, ми вивільняємо ці запаси глікогену для енергії. І є ще сама по собі м'язова маса, яку ми можемо накачати. Я не говорю про бодібілдерську м'язову масу, накачати важкою-важкою працею. Для бодібілдерської м'язової маси там просто колосальні зусилля необхідні. Не бійтесь перекачатись, це дуже складно зробити. Так от, ми не хочемо на дієті втрачати м'язову масу, бо м'язова маса – це метаболічний орган. Якщо у вас здорова м'язова маса, у вас хороший метаболізм. Якщо у вас недостатність м'язової маси, а з віком ми втрачаємо м'язову масу, з кожним схудненням ми втрачаємо м'язову масу, то у вас і метаболізм буде уповільнений. Тобто потім, коли ви злізете з цього препарату, то вам буде складніше підтримувати здорову вагу. І психологічні аспекти дуже цікаві, дуже часто маємо негативний результат в плані психології. Здавалось би, я схудла, я більш весела, жвава, задоволена, більше спілкуюсь з людьми, краще відчуття себе, сприйняття тіла. Насправді, як і буває позитивний ефект від схуднення на цих препаратах, так і негативний. Є така теорія, що коли їжа перестає бути копінг-стратегією, а іншої копінг-стратегії нема, а щось муляє на душі, то це призводить, звичайно, до проблем. Тому подивіться, можливо, треба звернутися до психотерапевта, якщо прийом цих препаратів погіршив ваш ментальний стан. Ну, тут взагалі дуже цікава тема з прийомом цього препарату, бо психологічний аспект ми дуже часто плутаємо з фізіологічним, і насправді вони пов'язані. Якщо людина більш чутлива до дофаміну, то мозок відчуває більшу винагороду від їжі.
І поступово розвивається толерантність до дофаміну, і нам потрібно більше їжі. І у нас виробляється менше дофаміну на ту саму їжу, то нам треба з'їсти більше їжі, щоб отримати нашу порцію дофаміну. І тут роль дофаміну може навіть перекривати роль гормонів ситості. І в одної людини можуть порушені і гормони ситості, і голоду, і також система винагороди і чутливість до дофаміну. Уявляєте, який це букет. І тут якраз ГПП-1 дуже класно може вплинути на цю систему винагороди в мозку, але також може допомагати поведінкова терапія, яка вам допоможе помічати ваші потяги поїсти, ваші імпульси і навчить вас з ними боротися. Так, людям, є люди, яким пощастило, і їм не треба боротися з імпульсами, а іноді треба докладати зусиль. Але не треба засмучуватись, це все, ну, у всіх є якісь психологічні проблеми, і ми всі трохи боремось з різними спокусами і імпульсами. Ну і поступові зміни в дієті також можуть допомогти, бо ми поступово будемо привчати мозок задовільнятись менш гіперсмачною їжею. І помічати, що і морквинка солодка, і брокколі може бути менш солодке, більш солодке. Тобто можемо виховувати наші смакові рецептори і трошечки впливати також на чутливість до дофаміну. Ну, про стигму я вже казала, що якщо людина вживає цей препарат, це не означає, що у неї сили волі вона здалась, і вона не хоче просто сидіти на дієті і робити вправи. Все одно треба слідкувати за харчуванням, все одно треба робити вправи. Коли ми сходимо з цього препарату, то повертається голод, повертається апетит, повертається задоволення від їжі, і це вже треба підтримувати стилем життя, роботою з психологом, і з нутриціологом, і з персональним тренером. А ці ліки можуть бути класним стартом, щоб трохи відчути контроль за тим, що відбувається, полегшити собі життя, знизити ризик хвороб, і тоді вже легше буде ходити в спортзал і підтримувати здорову вагу, бо якщо знизиться резистентність до інсуліну, то буде і більше енергії, і кращий метаболізм. Якщо ж ви хочете приймати ці ліки в косметичних цілях, наприклад, там у мене весілля через півроку, я хочу до нього дуже класно схуднути, а так в мене зайвої ваги нема, а я хочу бути там супер-пупер, то тут уже ризики, мабуть, вищі, ніж переваги, які ви отримуєте. Ну і тут треба дуже сильно розуміти свої стосунки з тілом, на які жертви ви готові піти для того, щоб виглядати краще, для того, щоб вписуватись в стандарти краси.
А плюс, якщо у вас нормально працює інсулін, глюкагон і нормальний рівень цукру в крові, то, ну, думайте логічно, які зміни в організмі вам може принести додатковий ГПП-1. Ну, і тут уже, звичайно, буде набагато менше енергії. Якщо нема зайвого жиру, то і не звідки не можна буде брати енергію. Тому такі ліки для марнославства це вже питання окреме. Це вже може бути питання до проблеми образу тіла, самооцінки, самосприйняття, цінності себе. Записуйтесь на консультацію, <laughs> якщо вам треба над цим попрацювати. Якщо якісь питання, пишіть. Все, до побачення.